Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вчора вдень росіяни щонайменше 5 разів вдарили по Хортицькому району. Спершу атакували 4 шахедами, а згодом вдарили балістикою. Є влучання у складські приміщення, дорогу та парковку. Загинув 43-річний чоловік. Згодом у лікарні помер 30-річний містянин, за життя якого медики боролись до останнього.
Перший прилетів, почали тікати, вторий прилетів, світ пропав. Як уже третій летів, я, виходить, між літейкою і генератором запрятався. Вся жизнь перед очима перелетіла. Та нормально все, живі всі. Троє у нас ранених. І всі троє вже в больниці.
Повністю згоріли 10 автівок. Від вибуху машини зігнуло всередину. Загалом поранило 15 людей. З них шестеро отримали допомогу одразу та відмовились від госпіталізації.
До лікарів звернулося 12 осіб. На превеликий жаль, одна людина загинула. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно ліквідували наслідки пожежі. Територія контролюється Національною поліцією. Вже до роботи приступили щодо ліквідації комунальні підприємства.
3 дні поспіль ворог б'є по Запоріжжю. Загалом тривога у місті тривала понад 40 годин. Вночі росіяни вчергове атакували місто фабами. Один з них влучив у Шевченківському районі. У багатоповерхівці вибило вікна, а у приватному секторі уламками посікло покрівлі. Ще одна авіабомба поцілила по ботанічному саду. На місці удару 1,5-метрова вирва. Від уламків постраждали рослини та теплиці. Нині ботсад закритий для відвідувачів.
Приліт саме в парку був, і там вікові дерева вже стоять, яким вже більше за 50 років, які завжди радували наших мешканців. 7 вікон на зимовому саду вилетіло, пошкоджені господарські будівлі, пошкоджені старі теплиці майже всі. До цього були пошкоджені, зараз ще більше. Восстановимо, ми все зробимо і відкриємося знову і будемо чекати гостей.
Тероризують і область. Внаслідок атаки FPV-дроном у приватний будинок у Василівському районі загинула літня жінка. Про це повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. Також у Пологівському районі через удар безпілотника поранено літнє подружжя. Постраждалі отримують необхідну медичну допомогу.
Впродовж доби окупанти завдали близько 700 ударів по 21 населеному пункту Запорізької області. Надійшло 105 повідомлень про пошкодження житлових будинків та об'єктів соціальної та промислової інфраструктури.
10-й блекаут стався на Запорізькій АЕС від початку окупації росіянами. Станція перейшла на живлення власних потреб від дизель-генераторів. Це створює загрозу ядерній та радіаційній безпеці найбільшого атомного об'єкта Європи.
23 вересня 2025 року о 16:56 була відключена остання лінія електропередачі, через яку Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми. Це є важким порушенням умов нормальної експлуатації станції і загрожує розвитком аварії. Перебування ЗАЕС під нелегітимним керівництвом створює загрозу ядерній та радіаційній безпеці найбільшого атомного об'єкта Європи. Їхні безвідповідальні дії можуть мати катастрофічні наслідки для всього світу.
20 БПЛА атакували Харків, четверо людей постраждали. За словами міського голови Ігоря Терехова, ціллю стала енергетика. Внаслідок ударів у місті виникли пожежі, зруйнувало та пошкодило будинки. У місті частковий блекаут.
Основний удар ворога прийшовся по об'єкту енергетичної інфраструктури, що вплинуло на постачання світла містянам. Окрім цього, пошкоджені житлові будинки, магазини та кілька автівок.
Також у Харкові перебої з транспортом, тому на маршрути вийшли додаткові автобуси. Тривають ремонти, повідомили у Харківобленерго. Без світла залишається близько 30 тисяч домівок.
У Харківському районі пошкоджено 10 приватних будинків, у Куп'янському та Ізюмському – багатоквартирні будинки та електромережу.
Опівночі окупанти вдарили по Білозерці, що на Херсонщині. У літньої жінки важкі поранення. Також росіяни поцілили по історичній частині селища. Там спалахнули пожежі.
Рухнуло так, що не це саме. У мене диван даже от стінки отсовується, отсовується. Крыша, это самое, горить і это, не знаю, що, чи як от дождя й ховатися.
Двічі ударними безпілотниками атакували і Краматорську громаду, що на Донеччині. Пошкоджені будинки мирних жителів.
Влучання ударного БПЛА прийшлося на відкриту місцину поруч з житловим будинком в одному з мікрорайонів міста. Зафіксовано пошкодження вікон, балконів та фасадів у будинках довкола, без постраждалих.
Впродовж тижня житлові квартали Запоріжжя потерпають від ворожих атак. Каби, шахеди та РСЗВ пошкодили сотні квартир та десятки приватних будинків у різних районах. Комунальні служби працюють без вихідних, закривають вибиті вікна, ремонтують дахи та видають матеріали. Як це відбувається, бачив Вадим Сорвін.
У ніч проти вівторка один із шахедів впав неподалік приватної забудови у Шевченківському районі. Ударною хвилею вибило вікна, уламками пошкодило дахи. Від 8 ранку наслідки ліквідовують комунальники.
Полностью крыша, окна.
Повністю дах і вікна вибило, вікна і двері. Вже стандартно. Тимчасовий захист необхідний. Якщо, до прикладу, дощ піде, це прямо треба. Хлопці оперативні, взагалі класно все зробили, навіть здивований.
Пошкоджений дах розбирають, далі підвозитимуть нові матеріали для ремонту. Внаслідок цієї атаки у районі постраждали близько 20 приватних будинків.
Одразу, як тільки це стало можливим, муніципальна аварійна служба стала до роботи. Першочергові заходи – це закриття віконних отворів плитами ОСБ. Задіяно кілька екіпажів.
Ворожі удари впродовж тижня завдали значних руйнувань і в Комунарському районі. Постраждали як багатоповерхівки, так і домоволодіння. Наслідки нічних обстрілів досі усувають.
120 власників квартир звернулися з питання пошкодження вікон, дверей і порядка 67 приватного сектору зазнали пошкодження. 41 домогосподарство, де пошкоджені покрівлі. Займаємося плануванням та виконанням ремонтних робіт.
За два останні дні у Шевченківському районі зафіксували 70 звернень щодо пошкодженого майна. 27 родин потребують допомоги після обстрілів 24 вересня. Міська аварійна служба працює у посиленому режимі.
Це і багатоповерхівки, і приватний сектор у кількох районах: Шевченківський, Олександрівський, Дніпровський, Хортицький. Загалом 5 районів наші підрозділи працювали. За цей період використано близько 2000 одиниць будівельних матеріалів.
Загалом за тиждень комунальники встановили майже 1500 плит ОСБ на вибиті вікна. Це понад 150 адрес у різних районах міста. Додатково мешканцям приватного сектору видають шифер, плівку та деревину для самостійних ремонтів. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Ворог вдосконалює зброю та шукає нові тактики. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА. Частину кабів нашим повітряним силам вдається збивати. Нині розробляють додатковий захист, аби авіабомби не долітали до Запоріжжя.
В ніч з неділі на понеділок зробив масований обстріл, якого не було раніше. Одразу запустив 15 кабів на проміжку 20 хвилин. Це багато. 6 було збито. Долетіло 9, 10-й впав в полі, підбитий. Тому дві причини. Як з цим боротися, знаємо.
Водночас у прифронтових громадах спростять видачу сертифікатів на допомогу зі зруйнованим житлом. Готують програму дистанційного обстеження осель. А от у Запоріжжі у дворах багатоповерхівок з'являться модульні укриття. Вони будуть розраховані на кілька десятків людей та займатимуть мінімум місця. Питання вже опрацьовують спільно з Міністерством відновлення.
Ми опрацьовуємо, є такі модульні дешеві рішення, коли зариваються модульні укриття під землю для розміщення там 30, 40, 50 мешканців. І зараз ми будемо намагатися зробити це масово, щоб у дворах багатоповерхівок, там, де немає підвалів, а підвал – це не завжди безпечно, ми це з вами знаємо. Розміщувати такі найпростіші укриття.
170 дітей живуть у Таврійській громаді. Є й багатодітні родини. Місцева влада, військові та поліція забезпечила їх генераторами, ноутбуками і щомісяця привозять гуманітарку. А взимку допомагають із дровами. Попри фронт, який за 15 кілометрів від села Юрківка, родини виїжджати не планують. Подробиці розкаже Ольга Ларіонова.
В понеділок у першокласника Сашка 4 уроки. 3 вже минуло, і на перерві можна поганяти м'яча. Вересень теплий і лагідний, майже як літній. Вчитись хлопчику подобається, і в нього вже є улюблені уроки – правопис і малювання. Любиш писати рукою? І що ви пишете, які тексти, слова?
Ну, що ти зараз пишеш?
Вправи пишете?
Палички пишете.
У родині Крупських четверо дітей. 26-річна мама Ірина виховує їх сама. Троє старших народились у першому шлюбі. Найменший із другим цивільним чоловіком, який зараз служить на Запорізькому напрямку. Молодший трирічний Матвійчик і дев'ятимісячний Дмитрик народились вже під час Великої війни.
Ми родилися вдома, поки швидка доїхала, і ми вдома родилися. А потім поїхали в Запоріжжя, нас відвезли. І ми на Новий рік уже вдома були.
А хто пологи приймав?
Папа.
Батько?
Да. І пуповину сам перерізав, все сам зробив.
У старшої доньки Юлії урок читання.
Батько покликав усіх синів.
Звична ситуація. Під час онлайн-уроку у селі вимкнули електрику, але це не привід переривати заняття. Вимикають світло, зникає електрика. Що тоді ти робиш?
Заводимо генератор.
Сім'я проживає у південній частині Юрківки, в 10 кілометрах від Оріхова. Звідти весь час чутні звуки вибухів, але свій дім родина не полишала.
Коли летить, ну, в нашу десь сторону, ми ховаємось в підвал. Буває, а буває не ховаємось, бо не успіваємо вискочити, бо дуже страшно. Ну, школа, ждемо канікули, ну, щоб потім вже поїхати, виїхати відсюди.
Все ж таки плануєте виїхати?
Да.
Куди?
В Закарпаття. Там туди до чоловіка.
Взагалі родину Крупських місцева соцслужба вважає зразковою. Діти виховані, доглянуті й охайні і дуже дружні.
У багатодітній родині Ольги Самсонової також четверо дітей. Проживають у сусідньому Таврійському. І тут двоє школярів і маленька дитинка, яка народилась вже під час вторгнення.
Це ще одна моя донечка Емілія. Вона навчається в третьому класі. Зараз робить уроки. Тут вона спить. Це моя найменша донечка Стефанія. Майже 3 рочки їй.
Сім'я Ольги під опікою місцевої соцслужби. Громада забезпечила школярів ноутбуками, є й генератор. Третьокласниця Емілія легко опанувала дистанційне навчання.
Це українська мова. Я от недавно зробила математику, задачу зробила. А це я ще буду записувати текст.
Труднощів ніяких немає у навчанні.
Ні.
Все легко.
Так.
Напевно, ти відмінниця.
Так.
У будинку Ольги зашиті вікна і залатаний дах. Навесні її подвір'я потрапило під ворожий обстріл, але жінка не планує полишати рідне село.
Куди? Де нас ждуть?
А взагалі пропонували друзі, родичі, близькі, знайомі?
Да, друзі, родичі, да, хрещена пропонувала. Ну, в Запоріжжя пропонували. Ну, я боюся, там <laughs> мені страшніше, ніж тут. Ну, буває гучно, діти ховаються під стіночку, і я з ними.
Підвал є?
Ні, підвалу в нас немає, завалився.
А мрії у Ольги такі, як у всіх.
Щоб закінчилась війна швидше, мрію, поставляти вікна, відремонтувати кришу і жити тут далі.
Ми зона активних бойових дій, тому онлайн-навчання у нас це не обговорюється. Безпекова ситуація все-таки вона не дозволяє збиратися дітям навіть у підземних школах, якби вони були, у нас на даний момент її немає. Діти забезпечені гаджетами. У нас є два провайдера оптоволоконні, тому інтернет у нас практично є постійно. Це дає також він повністю по громаді.
В Юрківці також?
У нас громада невелика, два села. Інтернет є, навчання проводяться.
А ще обидві багатодітні мами Ірина Крупська і Ольга Самсонова мріють, щоб їхні діти знов почали ходити в школу, зустрілись із вчителькою, сіли за парти, щоб люди повернулись до своїх домівок, а вулиці наповнились звичним клопотом мирного життя. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У місті триває кампанія з вакцинації проти сезонних вірусних захворювань. Йдеться насамперед про грип та коронавірусну інфекцію. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб запевняють, медзаклади області забезпечені вакциною на 100%. Усі охочі можуть імунізуватися, аби попередити захворювання та запобігти потенційним ускладненням.
На сьогоднішній день ковідна інфекція використовується омікрон специфічною вакциною, яка містить всі субваріанти омікрону, які зараз і циркулюються в нашій області. Щодо грипу, кожен рік оновлюється склад вакцини. Кожного сезону ця вакцина актуальна і вона запобігає виникнення захворюваності на грип, а саме головне – ускладнення на цей грип.
Період спалахів захворювання на грип та ковід починається зазвичай у жовтні, кажуть лікарі. Тож вони радять подбати про щеплення заздалегідь. Особливо на початку осені треба вакцинувати дітей та підлітків, які виходять на навчання. Кому можна щеплюватись та скільки доз необхідно зробити, а кому вакцинація протипоказана, про все це треба дізнатись у сімейного лікаря.
Повністю довіряю нашому сімейному лікарю і педіатру, і роблю все, що каже мій лікар. До вакцинації відношусь дуже позитивно. Сама я вакцинована, також маю двох дітей, також проводжу їм вакцинацію.
Регулярно роблю щеплення від всіх інфекційних захворювань, практично всіх. От ковід, від грипу. Ну і все. Тобто я зазиваю всіх людей робити щеплення, щоб запобігти подальшому захворюванню.
Вилікувати сина та адаптувати його до соціуму – найбільша мрія запоріжанки Маргарити Максимової. Вона мама трирічного Дмитрика. У хлопчика розлад аутичного спектру. Щоденні заняття, відвідування лікарів, психолога та логопеда не дозволяють жінці влаштуватися на роботу. Дитину вона виховує сама, чоловік боронить країну. Тож мамі з сином дуже потрібна підтримка. Яку допомогу та від кого отримують, знає Ірина Чернова.
Ми відвідували на Шевченківському районі, на Авраменка, там був, так. Ну, ми їздили, їздили туди, але <laughs> останній раз, як ми їхали, ми попали під шахеди. Я, чесно кажучи, тоді зателефонувала директору, казала, що ми, мабуть, поки що не будемо туди.
Маргарита Максимова розповідає, як складно самій виховувати маленького Дмитрика. Поки чоловік воює, жінка самотужки підіймає сина.
У моєї дитини раз це розлад аутистичного спектру, затримка психомовленнєвого розвитку. Ну, раніше це називалося аутизм, зараз же класифікацію цю трошки розширили, і наразі це 64 види цього діагнозу. Цей діагноз є генетичний, він з народження.
Серед потреб корекційні заняття та ліки, каже Маргарита, і те інше потрібно постійно. Що 3 місяці після візиту до фахівців список медикаментів оновлюється та поповнюється. Впоратися з цим самій мамі складно, тож вона вдячна коштам, які їй виділила міська рада.
Ми вам хочемо передати сертифікат на відповідну суму, щоб ніколи не вдарити, щоб ви вирішили те, що вам треба, і були щасливі, здорові. Тримай! Тримай!
Дай, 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 дай. Давай, п'ятерку. О, клас!
Дякую.
Це ми вам дякуємо. І я сподіваюся, що і наші спеціалісти, і все, що треба, будуть допомагати, розвивати, робити. Та й ви багато робите роботи.
Ну, так, що з кожної частинки так, там, там, там.
Це дуже це.
Ну, це, таких діток багато, і тому я ж кажу, що допомога з усіх сторін.
Угу.
Маргарита каже, діти з аутизмом, як от Дмитрик, можуть вередувати, мати труднощі з мовленням і комунікацією, бути замкненими. Проте сучасні методики корекції дозволяють покращити стан. У родини Максимових вже були помітні позитивні зрушення. Дмитрик почав вимовляти окремі слова, але стрес від гучних вибухів та прильотів позначився на розвитку дитини, практично звівши всі старання на нівець.
А на сьогодні ми відвідуємо Центр ментального здоров'я, це від обласної дитячої лікарні. Там ми відвідуємо логопеда та психолога. Це державна. І також у нас є платні педагоги, це ерготерапевт, корекційний педагог і психолог. Це моя ініціатива, бо я знаю, що це база, яка потрібна моїй дитині.
Жінка щодня займається сином, аби покращити його стан, вже знається на методиках і дотримується порад лікарів. А головне, вірить, що наші фахівці та її старання допоможуть підготувати Дмитрика до життя у соціумі. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
75% знижки на оплату комуналки, оренди житла та купівлю твердого палива можуть отримати ветерани. Таку пільгу у Пенсійному фонді України вже оформили понад 20 тисяч учасників бойових дій та ветеранів. Аби отримати знижку, треба, щоб дані людини внесли до реєстру ветеранів війни. Потім необхідно надіслати перелік документів до будь-якого відділення пенсійного фонду чи подати електронну заяву. І вже за 10 днів надійдуть виплати готівкою, яку можна забрати в банку або через поштове відділення. Пільги можна отримати і на адресу фактичного проживання. Договір на житло для цього не потрібен.
Пільговик повинен подати, учасник бойових дій, заяву. Далі йде обов'язково це посвідчення учасника бойових дій, квитанції про сплату комунальних послуг, фактично щомісяця, які надходять на родину, і організація, яка надає послуги. Крім того, подається свідоцтво про народження дітей, якщо сім'я в складі з дітьми, і подається ще свідоцтво про шлюб для того, щоб бачити відношення чоловіка і дружини.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимося в наступних випусках.